Привет, друзья! Сегодня делаем очередное видео по поводу фондов. Я думаю, мои видео, которые я снимаю, они будут полезны как тем, кто проходит опросы. Кто еще не в курсе, у нас есть программа э, социальных опросов. Вы проходите опросы, накапливаете баллы, баллы потом мы меняем на, на гривны. Такой себе дополнительный доход с получением полезной информации. Вся информация, которую я рассказываю, касается гуманітарної допомоги в Україні, це про діяльність благодійних фондів, це про державну допомогу, поэтому это, в принципе, будет довольно полезно. Сегодня я расскажу про фонд, который называется «Пелюсток два нуль». Це благодійна організація, яка допомагає у місті Запоріжжя, тобто е, люди, які проживають за будь-яких умов, або це В П О, або це місцеві мешканці, так, вони мають право отримати допомогу від цього фонду. Но среди этих категорий отдельная, самая важная категория для этого фонда «Пелюсток два ноль» — это люд, люди похилого віку. То есть люди, которым нужна дополнительная какая-то помощь. Фонд работает исключительно через свой штаб. То бишь у них есть адрес, куда они приглашают людей. Также есть онлайн-форма. То есть есть онлайн-форма, но все равно нужно приходить конкретно к ним по адресу. То есть они не отправляют новой почтой, они помогают в Запорожье для людей, которые проживают в Запорожье. Не обязательно быть, иметь прописку, то есть э, именно Запорожье, да, потому что, например, В П О, они просто же зарегистрированы в В П О, то есть приехали, подали там на регистрацию, что мы в В П О там с какого-то города, но находимся в Запорожье. В основном это, ну, понятно, что в основном это из области, кто приезжает в Запорожье. А дальше что? Они приглашают людей по пять-шесть человек в штаб, они выдают им помощь. Сейчас, кстати, у них основное направление — это одежда second-hand, то есть они собирают э, БУ одежду, распределяют ее и выдают людям, можно прийти получить. А по пять-шесть человек они принимают, потом выходят пять-шесть человек из штаба, они приглашают уже в живой очереди дальше людей. Значит, у них есть телеграм-канал. Телеграм-канал довольно активный. Кстати, ссылку на э, страничку этого фонда я оставлю в описании под, под видео, чтобы вы могли перейти и посмотреть, какие актуальные программы помощи есть від цього, цього фонду. Так? Далі, хто хоче пройти опитування після того, як я розказав про цей фонд, прийдіть за посиланням також в описі під цим відео. Пройдіть опитування. Після опитування також тут в коментарях під відео, а також головним є телеграм-канал нашого проєкту H V L, також посилання я залишу під, під цим відео. Тобто, якщо ви пройдете опитування, далі заходите на наш телеграм-канал, і кожного вечора ми публікуємо звіт про нараховані бали. Нагадую, що в нас є телеграм-канал H V L, де проводяться основні опитування за день. Це десять форм, онлайн-форм, де ви можете просто прочитати про якийсь фонд і пройти потім опитування. Так? А також тут в Ютубі я зараз спробую просто по одному відео записувати на день, так, і також ви можете проходити опитування. Питання буде одне, відповідь, яку потрібно надати, також буде одна. Я загалом питаю, чим допомагає або чим не допомагає цей фонд, кому допомагає або кому не допомагає цей фонд. Тобто питання досить прості, просто якщо ви прослухали те, що я вам розповів. До речі, дуже простий фонд, дуже прості умови, тому що, наприклад, якщо такі фонди, як Caritas, Рокада, так, у них дуже широкий спектр людей, яким вони допомагають, там трошки буде складніше. Тут доволі простий фонд. Ставте, будь ласка, лайк для цього відео, пишіть коментарі. Дуже сподіваюся, що ця інформація, яку я розповідаю, буде вам корисною. Пока, друзі.